Тема заняття в середній групі «Дитяча академія». Вітаю тебе, мій друже! За цей рік ти вже став зовсім дорослим. Кожного дня ти пізнаєш щось нове, навчаєшся різним цікавим речам. Стаєш ще розумнішим та поширюєш свої знання. Саме знання роблять людину розумною та успішною. Всебічний розвиток допомагає людині бути розумною та досягати успіху у будь-яких починаннях. Дуже корисно розвиватись кожен день. Щоб розвинути свої творчі якості, можна відвідувати художню школу. Тут тебе навчать малювати різними цікавими способами. Розвинуть в тобі якость художника. Якщо ти цікавишся спортом, то можна відвідувати різні спортивні гуртки на будь-який смак. Тому що спорт – це запорука гарного і міцного здоров'я. Якщо тебе цікавить музика, то можна відвідувати музичні гуртки. Тут тебе навчать співати та грати на різних музичних інструментах. Ще є театральні гуртки. Тут навчають втілювати різні образи, показувати різні емоції та можуть зробити з тебе справжнього актора. Також існують гуртки з творчості. Тут навчають не лише малювати, а робити іграшки й поробки власними руками. Якщо ти полюбляєш танцювати, то саме для тебе танцювальний гурток, де навчають танцям і весело проводити час. Для того, щоб бути здоровим, успішним, розумним, необхідно щодня розвиватись та навчатись новому, поглиблювати свої знання та з користю проводити свій час. Сподіваюсь, тебе щось зацікавить з цього. Бувай, до зустрічі!